Усім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі MulTriX, і сьогодні спеціально для Тимура та його підписників я вам покажу, як завантажити новий лаунчер Ukraine GTA і що далі з ним робити. А перед початком підпишіться на канал, поставте лайк, натисніть колокольчик, щоб вам приходили сповіщення про нові відео та стріми, і більше не будемо гаяти часу. Перед тим, як завантажити новий лаунчер, вам потрібно видалити старий, тому спочатку ми знаходимо ярличок Ukraine GTA, якщо ви її створювали на робочому столі, натискаємо правою кнопкою миші, знаходимо розташування файлу, натискаємо. І ось ми у папці з грою. Після чого нам потрібно зайти у папку, у котрій знаходиться Ukraine GTA, тобто у моєму випадку ця Ukraine GTA знаходиться в Program Files 86, я натискаю на неї. Після чого спускаюся до Ukraine GTA, натискаю правою кнопкою миші і натискаю «Видалити». Після того, як папка з грою у нас видалилася з Program Files, ми натискаємо на кошик і очищуємо. Ось Ukraine GTA, бачите, так, він у кошику, видаляємо її. Після того, коли ви видалили Ukraine GTA, я можу вас поздравити, ваш час тепер буде немарним і ви можете приділити його своїм справам. Все, усім пока. Після того, як ми успішно видалили гру, заходимо на офіційний сайт Ukraine GTA. Ось, натискаємо «Почати грати», після чого у нас почнеться завантаження самого нового лаунчеру. Після того, як лаунчер у нас запустився, ми натискаємо на Ukraine GTA Install. Ось, система каже, що тут все добре, виповняємо у будь-якому випадку, тому що просто Ukraine GTA не є офіційним виробником, тому через це Windows може ругатися на це. Так, приймаємо усі умови, якщо ви хочете, можете ознайомитися з новими угодами ліцензії, якщо ви це читаєте. Якщо хочете, можете створювати ярлик на робочому столі, я його не створюю. І натисніть «Встановити». Все. І у нас завантажується новий лаунчер. Після того, як у нас новий лаунчер встановився, не поспішаємо його відкривати, тобто знімаємо звідси галочку, натискаємо «Готово». І так, тепер що ми далі робимо? Тепер ми Ukraine GTA, ось це, да, от якщо ви встановили ярличок, ми запускаємо від ім'я адміністратора. Ось, натискаємо «Да».
Так, ось, бачите? Ось новий лаунчер, ось так він виглядає. Тобто вони тут щось додали, он донат, форум, все таке інше, прикольно. Ютубчик, Discord, так далі. Так, далі натискаємо «Почати гру». Після чого у нас має почати завантажуватися гра. Угу. Так, стоп запись. І так, очікуємо завантаження останніх файлів, які залишилися для комфортної гри у Ukraine GTA. І так, після того, як ми повністю розпакували гру, тобто ми бачимо повідомлення, що розпакування завершено, запуск гри. Ну, це у моєму випадку ось таке повідомлення виходить через те, що я вимкнув антивірус. Дивіться, при завантажуванні гри не обов'язково вимикати антивірус, але все ж таки для того, щоб воно повністю нормально завантажилося, я все ж таки вам рекомендую це зробити. Тобто тут я натискаю ОК, чекаємо, коли завантажиться гра, ми відразу з вами перевіримо, як вона запускається, чи взагалі запуститься. І так, що ми бачимо? На відміну від старого лаунчера, да, тобто у нас знову з'являється таке от вікно, під'єднання, налаштування і вихід. Тобто ми вже можемо побачити, скільки людей на сервері. Ну, давайте спробуємо зайти. Чи вийде у нас це зробити. Так, вибачаюся. Хоча за що я вибачаюся. Угу. Так, під'єднання до сервера, перевіряємо. Так, після того, як ми завантажили наш лаунчер, так, тобто завантажили гру, тепер повторно у нас буде завантажуватися усі необхідні для прогрузки карти файли. Тому знову очікуємо, коли це все завантажиться, і вже після цього повертаємося і дивимося, що у результаті вийшло. Так, ну що, ми у грі. Ми у грі. Тепер дивіться, що ми далі робимо. Якщо у вас виникають якісь проблеми з лаунчером, якщо він у вас не запускається або не починає завантажуватися гра, Discord нашого каналу MulTriX буде під цим відео. Ви звертаєтеся там до нашої модерації або мені, мій нік Владислав Зерновий у Discord каналі. Також мій нік буде написаний, мій Discord буде написаний під цим відео, то ви можете мені написати в ЛС, щоб я вам допоміг. Але ще я хочу додати до всього цього те, що в случаї того, якщо ви тільки зайшли у гру і у вас відразу крашить, то тоді ми переходимо до слідуючого пункту. Заходимо знову в розташування файлу Ukraine GTA, заходимо в папку Ukraine GTA, Game, Потім ми шукаємо такий файл, як fixbat. Ось він, бачите? Ось. Від імені адміністратора запускаємо його, кажемо так. І спробуємо ще раз заходити у гру. Також зараз на відео не було показано, що потрібно вказувати шлях на гру Ukraine GTA. Тобто дивіться, коли ви завантажуєте гру, ваша задача після того, як вона завантажиться, клієнт попросить вас вказати шлях до GTA San Andreas. Я десь розташую сам шлях, куди потрібно вказувати шлях. Сам шлях, куди вказувати шлях, красава. Я вам покажу або справа, або зліва, я накину, що потрібно, яку саме папку обрати, щоб у вас нормально все завантажилося. І після чого ви вже спокійно будете, ну, я думаю, грати. Щодо частих вилетів з гри, так? Дуже багато людей жалкують на те, що після клієнту у них починає дуже, ну, частіше вилітати, ніж старим клієнтом. Тоді дивіться, що ми робимо слідуючим образом. Заходимо в налаштування і пробуємо грати з графікою. Тобто спробуйте, припустимо так, або пробувати грати у повному режимі, або зменшити своє розширення екрану. Це іноді, ну, в окремих випадках воно і справді допомагає, тому якщо що, то спробуйте, що можливо воно поменшить вам кількість вилітів вашої гри. Якби, з чим це зв'язано, я не знаю, але все одно воно, ну, і інколи воно і справді допомагає. В принципі, на цьому все. Дякую за увагу. Ще раз підписуйтесь на канал MulTriX, ставте йому лайки, колокольчики, такі ще вся тема. З вами був Зерновий, і усім удачі і гарного дня!